Чудове видовище. Переглянемо, з чого воно складається. Чудово виглядає, правда? Але чому ми зустріли його на смітнику? Можливо, це якось пов'язано з тим, що у ньому багато жиру, мало вітамінів і баластних речовин, через що наїстись ним неможливо, а відправляти в шлунок перенасичену консервантами та барвниками котлету разом зі зрощеними на тоннах хімії овочами хочеться все більше і більше. Не однією їжею багаті звалища фастфуду. Ситний гамбургер не завадить запити прохолодною водою, але лимонад чи який-небудь сік не прокатить, необхідна кола. Всім знайомий результат бажання втамувати спрагу цими напоями. Однак отриманий результат не виправдовує очікування. Денна норма цукру в одній пляшці навряд чи піде на користь організму. О, тут вже і на вигляд краще, і запах приємніший. Мало хто буде проти м'ясних продуктів, але проти надмірно жирних – більшість, тому що безконтрольне вживання жирів призводить до послаблення імунітету, хвороб шлунку, серцево-судинних захворювань та десятків інших неприємних речей, перелік яких можна легко знайти в інтернеті. А ось і головні гості свята – генетично модифіковані організми. Настав час розвитку людства, коли отримано доступ до вихідного коду фруктів та овочей. Чи несе це користь? З одного боку, без сумніву, так. Прискорене зростання, насичені та різноманітні смаки, форми та кольори звичних дарів природи. А з іншого боку, організм кінцевого споживача, який не дуже радіє обов'язку переварювати те, чим наповнені гарні овочі та фрукти. Про негативний вплив таких продуктів на організм сказано достатньо, щоб це почув кожен. Невже не залишилось альтернативи складовим звалища? На щастя, ще залишилась, і ім'я їй – органічна продукція. Ті їстівні представники рослинного царства, які не потрапили під каток генної модифікації, ще можуть нагадати свій справжній смак, виведений природою на протязі мільйонів років.
Молочні продукти є невід'ємною складовою раціону кожного. Перевага цієї продукції в тому, що представлена вона неймовірно широким асортиментом різного цінового та якісного рівня. Смак, якість, користь – все це поєднує в собі продукція в молочному відділі кожного магазину. А що є важливішим для здорового харчування? Також організм потребує м'ясної їжі, але натерте спеціями до помаранчевого кольору м'ясо не те, що йому потрібно насправді. Задовольнити потребу в білках, екстрактивних та мінеральних речовинах може нормальна продукція, раціон якої не було забруднено хімічним сміттям. А ще нікуди не поділись поживні крупи, різмаїття, розмаїття яких зможе задовольнити найвибагливішого гурмана. Звісно, щоб не перекочувати на звалище, зернові культури мають зрощуватись як потрібно, а не під пестицидним дощем. Тож харчуватись здоровою їжею можливість ще є. Важливо лише зробити правильний вибір.
Э, дорогие обжоры и любители диет, э, фанаты сладкой газировки и гамбургеров. Э, в общем, все те, кто не соблюдает режим сбалансированного питания. Медицина достигла таких высот, что любые проблемы вашего здоровья мы исправим на раз. Продолжаем портить собственные зубы неумеренным потреблением сладкого. Есть отличные стоматологи. Не можете перестать обжираться и поэтому страдаете ожирением? Ерунда! Мы откачаем ваш жир! В погоне за красивой и стройной фигурой вы заработали анорексию. Какие пустяки! Наши хирурги пришьют вам недостающие объемы. Ешьте все и побольше, мучайте себя голодом и диетами. Питайтесь не по правилам, и мы, врачи, никогда не останемся без работы. А это для тех, кто не любит больницы и предпочитает жить здорово.